Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І в цьому відео я хочу показати вам вирізку зі стріма, де мені подарували 35 вечіркових ключів. Я вважаю, що такий відосик не повинен бути тільки на стрімі, а його потрібно викласти як окремо на канал. Тому обов'язково постав вподобайку цьому відео, напиши коментар, відкривав ти їх чи ні, що тобі випало, як тобі моє відкриття, тільки без спойлерів. Нагадую, що стрімлю я тут кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Зайди в вкладку відео, подивись інші відосики на цьому каналі. Також підписуйся на наш телеграм-канал, Discord сервер, бо ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. А я хочу подякувати велике Максу за його подаруночки на новорічний стрім. Йому летять ось такі сердечки. Ще раз, Макс, дуже тобі вдячний, а ми погнали дивитися цей відосик. Я в шоці. Я тупо в шоці. <laughs> Ой, господи. Це, господи. Макс, дуже тобі вдячний. Я тобі дуже сильно вдякую за подаруночки. Давайте розпаковувати. Та ну нафіг просто. Просто та ну нафіг. Та нічого страшного. Ми ж не техніку викачуємо. Каже, не 15. Я думаю, до чого він написав? Каже, не 15. А я думаю, що він написав не 15? Давайте розпаковуємо. А я все в шоці просто. Ура, не 20. О, я все шатав просто. Каже, не 20. Каже, не 20. Макс. Дякую тобі дуже, дякую за подаруночки. Ти тупо, тупо, я не знаю, мене бракує слів. Просто дуже тобі дякую. Дякую за такі люті подаруночки. Розпаковка. Ти що? Ти що робиш?
Ще раз хочу подякувати Максу. Макс мені подарував 30 вечіркових ключів. 30 вечіркових ключів, якщо ви вдруг не почули. І ми їх зараз... Але ми зараз будемо їх відкривати. Цікаво, що нам випаде, тому вам всім приємного перегляду, ще раз усім смачного і, як то кажуть, дякую, що ви тут, дякую, що дивитесь. Погнали. Відкривати перший ключик. 750 золота. Погнали наступний. 750 золота. Блін, ну хотілося, щоб щось цікаве. Скільки? Оу, 1500 золота. Все, добре, погнали. 1500 золота. Ну, це прикольно. Це прикольно. Тому давайте Максу Оу, блін, це ключик, який був 10-й. Добре, погнали далі. Так. Добре, погнали, давайте. Шостий контейнер. Дай щось цікаве. О, да, 1500 золота. Так, ну нормально. Нормально, поки що, ну. Оу, ще 1500 золота. Ви дивіться, не хочу, звісно, накаркати, але поки що падає по 1500 золота. Хотілося б, звісно, там по 300к золота, чи там по 100. Так, дивіться, 750 уже. Ага. Коротше, було 665, я зрозумів. Було 665 тисяч золота, мені написали. Опа, опа, опа. Блін. Ну, коли отак багато падає, то, напевно, в кінці по любасу, типу, буде мало. 1500 золота. Нічого я не розкатував. Ніяку губу я не розкатував. Добре, давайте їдемо далі. Так, 750 золота. Дивіться, 12-й контейнер. Прикольно. Опа. Так, щось цікаве дасть чи ні? Ні. Бачите, коли багато щось дає, то в кінці я помітив, що завжди дає 750 золота. Добре, погнали. Один лям золота? Блін, а було б прикольно мати один лям золота. Типу, я просто, ну, бачив хтось у когось? Так, дало ключ. Бачив хтось у кого лям золота, не на прес-аккаунті. Так, давайте. Половина. Половина у нас є. Ну, бачите, коли кидає щось іще якісь конти, то дає в кінці 750. Добре, погнали. Так, 1500 золота. Ну, дивіться, по 1500 золота, ну, сьогодні якийсь бум на 1500 золота.
О, і 1500 золота. Ну, не завжди падає 750, окей. Два контейнери збери їх усі. Прикольно. Так, ну ми вже половину відкрили. 1500 золота. Ще 1500 золота. Це прикольно. Дякую дуже. 750. Блін, ну хотілося б якусь імбулічку, звісно. Цікаво, цікаво. Так, 10 контейнерів залишається. Так. 750 золота. Ну, танчик раз випав, прикольно. <laughs> Ще раз. Ще раз випадає об'єкт 452К. Добре, 8 ключиків. Погнали. Так, ану, ану. 750 золота. Так, зараз буде падати ключ. Зараз буде падати ключ. 750 золота. Так, 3 ключика у нас є. Чому так не полюбляєш, начебто альфа нормально? Тому що немає пробиття, немає броні, немає КВН. Тому так я його не люблю. І взривається БК, просто стріляєш йому в НЛД, і БКшечку на фулочку тобі бац, і тебе нема. Так. Так, ще 5 ключиків. Ще 5 ключиків. 4 ключика ще. До речі, прикол в тому, що мені не буде... <laughs> Тарантан. Ну, не стока, не стока. Не стока, звісно. Але 10 тисяч. Це не байт на донат, зразу кажу, просто як факт. Просто як факт. Так, на бачатіка, окей. Головне, щоб сусіди не... Та я думаю, що все буде ок. 750. Так, добре. Останній ключик. Останній ключик. Дай щось цікавенького, будь ласочка. Ні. Ні, ні, ні. Добре. У нас виходить, що? Дивіться, вже 712 тисяч золота. Тобто ми за ці 30 ключиків скільки нафармили, виходить? 35 і 12. 42 тисячі золота, да? 42 500 навіть. Добре. Погнали тоді. 3 ключика, 3 золотих. Дай щось цікаве. 1000 золота. Ну, блін, ну це мінімалка дала. Це дало мінімалку.
Це дало мінімалку. Давай далі. Ти донатір. Да? Блін, тупо дає. Добре, погнали. Останній ключик. Буде прикол, якщо з цього нічого адекватного не дасть. 10 тисяч золота. 10 тисяч золота. Ну, хоча б так. Хоча б так. І якщо ви до цього заповнювали, то всі рази заповнюєте однаково. Так, в чаті анкетку я кинув. Це капець якийсь. В чаті анкетку я кинув, таймер 3 хвилини. Я запустив. Та ну це капець, Макс. Так, Макс, дякую тобі за 5. Дуже дякую. Дуже тобі дякую. Добре, погнали. Відкриваємо 5 ключиків. Так, а ну. 750 золота. Ще 4. Оп, оп, оп. 750 золота і дивіться, випало аж 3 контейнери різних. Добре, ладно. Я баклажан, я тупо. Так, 750 золота. Дивіться, за ці бадяги тупо нічого не дає. Опа. Ха, акулу дало. Давайте, останній. Варто китайську СТ викачувати. Дивіться, тупо дало по мінімуму. Тупо дало по мінімуму. Добре, давайте, золотий ключик. Давай, дай щось адекватне, будь ласка. Блін. Дало багато всього. Дало багато всього, але нічого, щоб могло вибухнути, так би мовити. Так, ну що, ось такий вийшов відосик. Як вам? Нагадую, пишіть коментарі, ставте вподобаєчки, буду вам дуже вдячний. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. Ще раз хочу подякувати Максу за такі шалені подарунки на новорічному стрімі. А вам же ж нагадую, заходьте на стрімчики, бо стрімлю кожного дня, починає о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord сервер, бо ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. А я вам ще раз вдячний за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.